Ну і всім привіт, ребята! І сьогодні в цьому відео ми з вами будемо грати мм2. В общем, мм2 оновлення я свого зробила. І тут вот така вот я зробила собі такий скін, я біконша. А, да, я біконша. <laughs> Ну, вот так от вийшло, що я біконша. І так граємо. Ну що поробиш? Ну і ми з вами ждемо ігру, тому що ще грають. І лабумба убийца. А от шериф Мілі Багет. Ну, що знаю ніка, якась Мілі Багет. Да, ну, якийсь такий скін грижана. <laughs> Це моя подруга. Ну вот всі мої друзі, які грають цю ігру. Багатенько друзів, да. Ну і зараз буде обзорчик на мир інвентар. Ну, блін. Можу комусь подарити. У мене зараз, кстати, іде конкурс на оцього от люгера. Що це за баг? Що? Що це за баг? Дивіться. Що це за баг? Що? Чого? Чого в мене пістолет в руках був? Що це за баг, чесно? Якийсь вообще баг, мені наградки. Ключик. Я рада дуже сильно. Я хочу дом Холідей. Знаєте, яка з цих картів моя сама любима? Оця от, вона дуже класна, це моя сама любима карта. Да, комусь може, вона може не нравиться, мені нравиться. І ще мені нравиться карта Workplace. Да. Millbase теж і House 2, House 2, Отель 2, то есть. Ну, отже, вибирають, і я думала, я буду шерифом, але в мене там був п'єст. Ну, хоч на минутку стала шерифом. Ну, а зараз я невинний. Я дуже хочу стати героєм. Ви скоро побачите з моїх тисяч, скільки в мене побід. І я вже бачу шерифа, і треба розбиратися в цьому всьому, тому що я хочу забрати пістолет і виграти ігру, щоб я була героєм. Ну, хтось може забрати все одно цього пістолета. Ну, я буду ходити за шерифом, щоб його вбили, і я забрала цього пістолета і теж постаралася виграти.
Ну, а зараз ми з вами біжимо за цим шерифом. Головне, не треба за ним так часто бігти, ну, бо він подумає, що я убийца, що за ним вічно женуся, тільки без ножа. Пожалуйста, не біжи за мною, я тобі нічого не зробила, я за тобою не біжу. Я хочу, щоб тебе вбили. Значить, оцей от мальчик убийца. Вставай. Ведите машину. Яку машину? Ну, ти хто? Шериф. Окей, а де я стану? Ошибка, игра. Ну ладно. Вообще все равно. Хто убийца? Признавайтесь. Я хочу забрати пістолета. Ну, пожалуйста, признавайтесь, хто шериф? Ой, убийца. Я хочу, щоб хтось його вбив. І я забрала пістолета. Мені дуже важливо ці пістолети, ця победа, бо я получу 2000 монет. Да, ну я таке от я бачила, коли героєм. Ну, а зараз я забираю просто так монетки і біжу, конечно же, за нашим шерифом. Так. І ми зараз з вами піднімаємося. Так. Вот я піднялася вже. О, я знайшла шерифа. Пожалуйста, хтось. Признайтеся, хто убийца, і вбийте. Чого немає убийцы? Убийца що вийшла? Якщо б убийца вийшла, то виграли б невинні, а шериф проіграв би. Тому що просто шериф не вбив. Конфеты заполнены. Я рада. Мне, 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 money, money, money. Моё money дорогой. А. Самый послушный песик. А. Ну, а мені зараз якось все одно на цього шерифа. Ну, мені все одно треба забрати пістолета. Якщо б я була шерифом, я би розізнала, конечно. Ребят, щоб ви знали, я вічно такий шериф, який вічно достане пістолет і з ним ходить. Потім убийца це замічає, ховає ножика, підходить і вбиває. І така я красива шерифка, <laughs> яка признається хто. Блін, а хто був? У мене ранг 70. Прикольно, я тепер на першому місці. Дуже хорошо. Значить, ти була убийца. Ей, що за бібі-бокс хоче зі мною трейд? Ну, вибач, якщо я тебе неправильно назвала, бібі-бос. <laughs> У мене 233 його, так що нащо мені твій сахар мечты? Ну, хочу тобі дам люгер. Люгер — це самий класний пістолет, який є в цій ігрі.
У мене є ще люгер хрома. Да, в мене є люгер хрома. Ну, хочу тобі ще дам вот такого вот. І в мене є ще вот такий вот. Якщо ти хочеш, конечно. Ну, конечно, я тобі дала дві хроми, а ти мені всі обичні. Ну, мені все одно, я можу і таке прийняти, що я можу дати класні. Оця от пустота, фіолетовий нож, в мене їх вже 233 штуки. Так що я їх роздаю зараз. Кому треба, можу віддати геть всім. О, а я убийца. Та вже время. Самый послушный песик. А, а, а. Самый послушный песик. А, а, а. Так, давайте ми зараз з вами так зробимо, щоб ніхто не забрав. Хто забрав пістолет, а ти? А, вона хотіла забрати. Куде? Куде? Я сказала, куде? А ти куди сховався? Говно ти рідке. Так.
Може, ще раз заклинання попробую? Нічого не допоможе, нас і так дивилися через ці проблеми зі зв'язком 3 години.
Мгм.
Інтернетом взагалі буде нуль, і навіть він вже не працює. А може, того
Я хочу виграти.
Я ж кажу, ніякого зв'язку вже немає.
Лабубу забрав. Лабубу, лабубу. Лабубу забрав пістолета. Я не хочу, щоб лабубу вигравала. Пазязя, можна я виграю? А тут немає монеточок, ти що, goodbye. Я не хочу, щоб лабуба ця виграла. Буба. Буба лабуба, блін. А хтось ще лишився? А я не знаю. А я не знаю. А хто ще лишився? А я не знаю, що ли? А я що ли не знаю? А хто лишився? Нікого немає, а ні, а ну ні, нікого нема. А, ще це, йопер. Йоп, ідейка. Я забула, я думала, що я його вбила. Ну все, я чесно, блін, хотіла забрати монети, но зато я виграла. І я дуже рада. В мене проходять конкурси зараз на дуже класні всякі ножики. Угу. Да. Блінговий крило. Блінговий крило. У мене блінгове крило і в мене награда 12 монеточок. Ура! Ну і поки пройшов цей час, я вже вот. І я вже в ігрі. Ну і, коротше говоря, мене вбили. Ну, а відео підходить до кінця, так що всім пока.